Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Щасливий ти, Симону, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, але Отець Небесний. Тому, Петре, ти скеля, і на тобі я збудую свою церкву, каже Ісус Христос. Сьогодні церква святкує дві великі постаті. Це є святий апостол Павло і апостол Петро, святі верховні апостоли. Це є дві різні дуже особи. Дуже різні по темпераменту, по вірі. Починаючи від Петра, Петро це був з тих з перших покликаних, яких Христос покликав, він ходив за ним. Це був дуже скромний чоловік. Пам'ятаєте, пише святе Євангеліє, що побачив він Ісуса Христа і скоро накинув на себе якийсь плащ, бо він рибу ловили, був роздітий до половини, наскільки це була цнотлива людина. І коли він каже: відійди від мене, Господи, бо грішний я чоловік, тобто Петро, наскільки він такий особливо побожний, що такий е, глибоко віруючий і, і дуже такий е, скорий на Божий послух. І тут Павло, протилежна зовсім особистість, зовсім протилежна. Павло, на відміну від Петра, він ніколи не бачив Ісуса Христа живого. Він переслідував християн. Він їх знищував. Він був громадянин Риму, він мав завдання, і його, це ціле його життя, от таке свідоме ще від юності, от коли ми маємо е, свято святого первомученика архідіакона Степана. Знаєте, він зображається на дияконських дверях, з одного боку Степан, з другого боку е, маємо Роман Сладкопівець. Це архідіакони, перші діакони. Так от, первомученик Степан, коли його каменували, цей Павло вже сидів і тримав оту всю одіж, тримав в колінах, сидів там, дежурив, отой одяг отих катів, що катували, каменували первомученика Степана. І він зростав той, в тій ненависті проти християн. І ось одного разу по дорозі до Дамаску, коли він їхав на чергове переслідування християн, йому з'явився Ісус Христос.
І каже: Савле, Савле, за що ти мене переслідуєш? І оцей діалог стає наверненням. Павло навертається і стає з того великого переслідувача, стає апостолом народів. І коли він приходив в якесь місто, усі знали, що він прийшов переслідувати християн. Він ставав і починав казати: Слава Ісусу, тому, який спас людей, який відкупив світ, і я його правдивий проповідник. І всі були в шоці. Тобто дві протилежності. Що ми з цього маємо взяти з сьогоднішнього свята? Кожного із нас Господь Бог веде своєю особливою дорогою. Хтось є святий і побожний, а хтось каже, та я недостойний, я вже такий нездалий, я такий грішник. І сьогоднішнє свято Петра і Павла каже тобі, великому праведнику і великому грішнику, бачите ці дві дороги? Дорогу Петра і дорогу Павла. Вони абсолютно різні, але це ті дороги, які стали для інших тим не просто дороговказом, а вже тою протоптаною стежиною, <clears throat> яка веде до Бога. Тому хто би ти не був, в якому би стані не була твоя душа, пам'ятай верховних апостолів Петра і Павла. Ці дві різні дороги, ці дві різні стежини, але вони ведуть усі до Бога. І Господь Бог хоче нам показати, що для мене є важно ота ваша сила, яка вас рухає до Бога. Спочатку Павло переслідує, а потім проповідує більше, як всі апостоли, з більшим такою енергією, з більшим завзяттям. Проповідує Христа і каже, най, най Бог мене боронить чимось іншим хвалиться, як Христом Христовим. Ганьба для Римської імперії, сама найгірша смерть, сама найпроклятіша е, вид тортурів. Кого розпинали на хресті, навіть не згадували, з якої то родини, бо тому що люди не хотіли з ними розмовляти. Якщо з твоєї родини когось розп'яли на хресті, це, це людина була приречена на забуття. І хрест це було, це було приниження, це було ганьба, це було саме гірше. І тут Павло, громадянин Риму, каже: най Бог мене боронить чим іншим хвалитися, як Хрестом Христовим. Він перевертав людям в голові всі ті, всі ті основи, до чого люди йшли, що розуміли, він перемінював все в головах людей.
Тому кожен із нас, кожен із нас, коли навіть собі здається йому вже, що ну, не може бути, як Бог мене прийме, та невже моя дорога може бути тою дорогою до Бога, кажу вам, верховні апостоли Петро і Павло, дві різні дороги, дві різні людини, абсолютно протилежні. Господь Бог вибирає, того ставить верховним апостолом, а того апостолом народів. Бог для кожного із нас має свій план. Саме головне, щоб ми почули Бога і стали частиною Божого плану. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хочу подякувати нашій пані Наталії із Англії. Оці гладіолуси, оці чудесні квіти, це вона пожертвувала до нашого храму. І знаєте, мені дуже приємно, що де би люди не були так далеко, і Христина зі Львова так само вона дбає за наш храм і постійно жертвує. І пані Наталю, я вам дуже дякую. Ми вчора мали розмову. Я дуже вдячний таким людям. Знаєте, будучи далеко-далеко за межами України, аж, аж в Англії, і, і вона дбає, постійно дивиться і каже, ой, нема квітів, треба заказати. І що саме головне, вона заказує в нашої Наталочки квіточки. Та теж наша парафіянка. Ні, ну це просто чудесні люди. Я вам щиро дякую. Усім жертводавцям дякую вам. Нехай Господь Бог приймає е, всі ваші пожертви, бо кожен, хто дбає про красу Божого храму, то Господь Бог подбає про красу твоєї душі. Нехай Бог вас винагородить чистотою і святістю, достатку вам земного, усім жертводавцям, всім, що прикрашаєте Божий храм. Здоров'я проживайте на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие,
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори,
во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
многая літа.